Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблі ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий краб механізма навіски задньої. Ось так він виглядає. Це виробництво Ромни, не оригінальне. Непоганий варіант. Вартість такого сім з половиною тисяч. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все, гарного дня, до побачення.